Чи ще не прийшла, та вже на крилах дітям ясні янголи несуть щасливі сни. Людям всім, добрий вечір, добрий вечір, промінь сонця востаннє відгорів і погас, день новий, день прийдешній, на досвітній зорі зустріне нас. Хай осяє він світ світлом злагоди й любові, щоб знайшлись справи голові рукам. День прийде, та й ще сни легкі кольорові, шепчуть янголи на вушка малюкам. Тихо, тихо, бо ще сни легкі кольорові, шепчуть янголи на вушка малюкам. Людям всім вечір добрий, синіх сутінків тінь у повітрі бринить, ніч прийде, хай же обрій вечоровим рум'янцем догорить, вечоровим рум'янцем догорить, вечоровим рум'янцем догорить.
Хоча наш конкурс і дитячий, готувалася до нього по-дорослому. Зверніть увагу, які солідні та ошатні дипломи одержують маленькі учасники. Ці дипломи виготовила київська фірма «Слайд», надійний друг програми «Зірки на сцену». Але це ще не все. Дипломи одержує кожен учасник конкурсу.
Тому ще один наш надійний партнер, київська фірма «Маріс», надрукувала ось такі іменні вкладиші для маленьких зірочок. Гадаємо, що для кожного учасника це буде приємною згадкою про наш конкурс.
Юля любить кицьок та понад усе співати. Мріє в майбутньому створити дует разом з молодшою сестричкою, з якою зараз співає лише вдома.
Паперовий літак змайструвала я сама, він мене віднесе в світ, де горя зла нема, де є щастя для всіх і дзвонить дитячий сміх, де співають усі ці слова такі прості. Шабуда, бабуда, хай в минуле йде біда, і нехай усі підхоплять ці такі прості слова. Шабуда, бабудей, хай лунає сміх дітей, і нехай у небі сонце світить завжди для людей. Паперовий літак, ти лети в казковий рай, де веселка рясна підпирає небо край, де у небі зірки прокладають нам шляхи, де співають усі ці слова такі прості. Шабуда, бабуда, хай в минуле йде біда, і нехай усі підхоплять ці такі прості слова. Шабуда, бабудей, хай лунає сміх дітей, і нехай у небі сонце світить завжди для людей. Паперовий літак, віднеси мене у світ, де тепло ніжних рук зможе розтопити лід, не здолає ніщо щиру віру в доброту, де співають усі нашу пісеньку просту. Шабуда, бабуда, хай в минуле йде біда, і нехай усі підхоплять ці такі прості слова. Шабуда, бабудей, хай лунає сміх дітей, і нехай У небі сонце світить завжди для людей. Шабуда, бабуда, хай в минуле йде біда, і нехай усі підхоплять ці такі прості слова. Шабуда, бабудей, хай лунає сміх дітей, і нехай у небі сонце світить завжди для людей, і нехай у небі сонце світить завжди для людей.
Ти не знаєш, що таке ВПУ?
Ні, а що?
Ось тут лист від бухгалтерської групи номер 26 учнів ВПУ.
Може, професійне училище?
Суттєво те, що в листі 75 прізвищ та підписів на одному аркуші і 94 на другому. Все це завірено підписом члена профспілки і закріплено печаткою.
А під чим же вони підписуються?
Подивившись пісню на конкурс, віддають свої голоси за Ганну Кріль з піснею «Барбі».
Дуже приємно, що стільки людей не байдужі до маленьких зірочок.
І до нашої програми. В одному з наступних випусків ми обов'язково повторимо виступ Ганни Кріль.
А ось коротенький, але дуже теплий лист із Києва. Спасибі за чудову програму «Зірки на сцену». Це радість і насолода, це таланти і майбутні зірки. Це подарунок для моєї онучки Яночки, яка теж любить співати. І для всіх дітей України. Чекаємо вас на телеекрані. Бабуся Ганна та онука Яночка, 3 роки, Феденки.
А ось лист із села Софіївська Борщагівка Київської області. Чудовій програмі, її ведучим, її творчій групі і всім, хто любить дітей, творчість, пісню, щастя, успіхів, довгого творчого життя. Педколектив дитячого садка.
Чи не забагато похвали?
А ми не збираємось задирати носа.
А ось іще лист. Виявляється, у Львівській області є фан-клуб програми «Зірки на сцену».
Не вірю.
Сама поглянь.
Справді, а де саме? Місто не вказане, підпис, фани. Може, це жарт?
Але навіть у жарті є частка правди. Я підозрюю, що йдеться про місто Кам'янка-Бузька. Найбільша кількість листів надходить саме звідти.
Якщо це правда, відгукніться, напишіть детальніше про свій клуб.
Можливо, ми влаштуємо зустріч з нашими фанами.
А поки що сердечно дякуємо і завжди чекаємо на ваші листи, шановні глядачі.
І дорослі, і маленькі.
Go for the bell, your body's gonna thank you in return.
Гануся мріє стати співачкою, але розуміє, що для цього необхідно багато працювати. Папугу Кешу, що розмовляє, теж сподівається навчити співати.
Ой, та дивна м'ята, ой, ті вечори, не пускає мати, що й не говори. Купаний у м'яті вечір до гора, не сидиться в хаті, бо гулять пора. Та вікном лунає пісня в стилі джаз, а в очах у мене місяць, пісня на вустах, пісня на вустах. Ой, та дивна м'ята, ой, ті вечори, не пускає мати, що й не говори. Мамо рідна нене, я ж благаю я, зачека на мене зоряний юнак. За вікном лунає пісня в стилі джаз, а в очах у мене місяць, пісня на вустах, пісня на вустах. Ой, та дивна м'ята, ой, ті вечори, не пускає мати, що й не говори. Ой, та дивна м'ята, ой, ті вечори, не пускає мати, що й не говори, що й не говори, що й не говори. Ой, та дивна м'ята, ой, ті вечори, не пускає мати, що й не говори, що й не говори, що Не говори.
Репертуар цього колективу передбачає танці, акробатику, циркові номери. Розлучаються вітамінчики тільки на ніч, а вдень репетиції, зйомки, гастролі. Проте знаходять час разом святкувати дні народження.
Sempre assim, em cima, em cima, em cima, em cima, sempre assim, embaixo, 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 sempre assim, em cima, em cima, em cima, em cima, sempre assim, embaixo, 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 sempre assim, em cima, em cima, em cima, em cima, sempre assim, embaixo, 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 sempre assim, em cima, em cima, em cima, em cima, sempre assim, embaixo, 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 embaixo.
Слово голові журі Олександру Жилінському.
Зараз ті імена, які визначені до фіналу розважальної музичної програми «Зірки на сцену». Юля Забродська, Чернівці.
І нехай у небі сонце світить завжди для людей.
Катя Чутлашвілі, Житомир.
Він світ світлом злагоди й любові, щоб знайшлись справи голові рукам. День прийде, та й ще сни легкі кольорові, шепчуть янголи на вушка малюка.
Вітамінчик, Київ.
Ті, хто сьогодні виступив і потрапив до фінального туру конкурсу «Зірки на сцену», не треба думати, що ви вже зірки. Треба думати про те, що в вашому житті все ще тільки починається. Ви знаєте, вам дуже пощастило тим, що ви потрапили відразу ж на головний канал телебачення України. Але не треба думати, що ви вже завоювали весь світ. Працювати і прагнути до нових висот. Бажаю щастя, успіхів, здоров'я.
Ти знову хвилювалася?
Так, навіть не можу сказати, кому було легше, членам журі чи учасникам конкурсу.
Так, справді, для обох сторін це тяжке завдання. Для однієї гарно виступити, а для іншої оцінити найкращих серед найкращих.
Я б теж хотіла бути у журі. Може, колись і буде нагода.
В чому проблема? Ти зараз можеш це зробити.
Яким чином?
Ну, наприклад, оголосимо конкурс серед телеглядачів.
І я визначатиму переможців?
Ну, де ти бачила журі з однієї людини? Ти будеш у складі.
А ще хто?
Ти, я і вся творча група нашої програми.
Я згодна, тільки який конкурс ми оголосимо?
Ну, скажімо, ну, не так легко придумати.
А я знаю, ми оголосимо конкурс на кращу ідею конкурсу.
Ти сама зрозуміла, що сказала?
Звичайно, нехай наші телеглядачі самі придумають конкурс, який ми для них і оголосимо. А автора найкращої ідеї ми нагородимо призом та дипломом за кращу ідею конкурсу.
Чудова ідея. Друзі, зрозуміли завдання? Отже, чекаємо на ваші пропозиції.
Щасти!
Ще 5 хвилин, ще 5 хвилин, і всі дороги ляжуть проти мене. Ще 5 хвилин, ще 5 хвилин, і крила вітру небо понесуть тебе. Літак пробіг по злетній смузі, наче по руці життя. В останній раз я зрозумів, що в минуле вже немає вороття. Афіни, Київ, Істанбул, маршрут любові і тривоги. Афіни, Київ, Істанбул, квиток в один кінець дороги. І вже тебе, і вже тебе не доженуть мої слова, мої листи, моя любов. І вже тебе несе від мене зимний вітер самоти. Вже 5 хвилин, вже 5 хвилин я зрозумів, що ти одна, і я один, я один. І все життя я пережив у ці останні 5 хвилин. Афіни, Київ, Істанбул, маршрут любові і тривоги. Афіни, Київ, Істанбул, квиток в один кінець дороги. Афіни, Київ, Істанбул, до запитання, запитання. Афіни, Київ, Істанбул, маршрут розлуки і кохання. Я шепочу знов і знов, прощай, моя любов, і на устах твоє ім'я. Я чую голос твій, прощай, моя любов, остання посмішка твоя.
Вже 5 хвилин, вже 5 хвилин і пролягли дороги супротив мене. Вже 5 хвилин, вже 5 хвилин і крила вітру в небо понесли тебе. Літак пробіг, літак пробіг по злетній смузі на.